Вітаю! Мене звати Люда Кійовська, я психологиня, і це моє перше відео тут.
На своєму каналі я буду розповідати про різні психологічні поняття, їх вплив на наше життя та про те, як покращити свій моральний стан. Чи знали ви, що час, коли ми нічого не робимо, є корисним? І що спільного є між таким часом і психологічним тестом? На це та багато інших питань я буду давати відповідь тут, і ми будемо розбирати багато цікавих тем. Я вже багато років вивчаю психологію і розумію, наскільки важливим є те, як ми сприймаємо світ, який навколо нас, людей, і як ми ставимось до того, що відбувається в нашому житті. Також велику роль відіграє те, як ми сприймаємо самі себе і як ми оцінюємо свої вчинки. Тому що кожна людина може як підтримати себе та реалізувати свій потенціал, так і навпаки занизити свої можливості. Я розумію, наскільки важливо для кожної людини мати гармонію з своїм внутрішнім світом, своїми думками, почуттями, емоціями. І так само для кожної людини важливо мати гармонію в стосунках з іншими людьми. І саме в цьому допомагає психологія. Вона допомагає зрозуміти те, як ми поводимось в різних ситуаціях, чому ми так поводимось і що взагалі нами керує. І так само вона допомагає зрозуміти інших людей, тому що якщо людина вміє допомогти собі і зрозуміти свої почуття, то їй точно не буде все рівно на почуття інших людей. Безумовно, все починається з себе, зсередини самої людини. Всі наші зміни, всі наші можливості, весь наш потенціал, він починається з тих мрій, ідей, думок, які в нас виникають в той чи інший період життя. Важливо тільки вміти розпізнати, чого саме ми хочемо і до чого прагне наша душа. Бо зовнішні зміни точно починаються з внутрішніх. Я знаю, наскільки важко іноді буває розпізнати те, що зараз потрібна допомога, відпочинок і так далі, наскільки людина іноді не розуміє власних потреб через те, що, можливо, тривалий час не дослухалась до себе. І тільки увага до свого внутрішнього голосу може допомогти покращити власне життя. Іноді психологічні рекомендації можуть звучати дивно або ж якось надто складно, але насправді вони базуються лише на тому, щоб людина дослухалась до себе, щоб ми завжди могли дати собі час і можливість відпочити, відновитись, і так само, щоб ми могли розуміти, чого ми хочемо від свого життя і від взаємодії з іншими людьми.
Також тут я буду показувати частину свого життя, зокрема, це професійна частина мого життя, про мою освіту, ту, яку я вже здобула, яку я буду здобувати, про ті курси і навчання, які буду проходити. Тому це може бути корисно для тих, хто тільки починає цей шлях. Також я буду ділитися цікавими рекомендаціями в плані книг, фільмів і різної теж літератури, яка допоможе вам в майбутньому, наприклад. І думаю, що це точно буде цікаво та корисно для багатьох людей. Ну і, звісно, дівчата, хто любить все естетичне і красиве, вам тут теж буде цікаво. Тому запрошую вас на мій канал.